1 вересня тарифи на електроенергію підвищили. Зміни відбулися у середині розрахункового періоду. Чернівчани сплатили кошти за новими цінами за увесь місяць.
З нас взяли кошти по новій ціні з 18 серпня по 18 вересня. І це була нова ціна. Ми зробили в себе розрахунок, з нас лишніх коштів зняли на 3546 гривень 58 копійок.
Ми в Чернівецькій області такі новатори.
Юристи ж кажуть, згідно закону, рахунки були надані з порушенням.
Кожне ОСББ або ЖБК, які отримало от такі розрахунки, такі квитанції, повинно знати, що якщо в розрахунковому періоду відбувається зміна тарифу, то новий тариф застосовується лише з наступного розрахункового періоду.
Дізнавшись про проблему, яка виникла після підвищення тарифів, активісти
А ОСББ заставляли платити все по
Люди. І найголовніше друге, я вже підготував юридичне звернення на передову.
громадського руху «Народний контроль» створили велике відкрите звернення до столичних і чернівецьких контролюючих органів, зокрема до Антимонопольного комітету, Національної комісії з питань регулювання електроенергетики та прокуратури.
місто Chernivtsi. Все, що хотіла, коротенько сказати.
Вчора ввечері мені надійшла відповідь від НКРЕ з міста Києва, яка підтвердила, що той договір, який існує у всіх ОСББ, ЖБТ, ЖБК міста Chernivtsi з «Обленерго», він є неправильним. Треба перерахувати.
Після усіх заяв та звернень в «Обленерго» все ж вийшло на діалог. У обговоренні дві сторони дійшли одного висновку. Тепер справа за платниками.
Немає гарячої води.
Вони повинні написати заяви.
Мене на сьогоднішній день.
Кожен має додати той рахунок, який він отримав, і докласти ту платіжку, тобто які кошти він сплатив. Ми вважаємо, що це звернення має бути розглянуто негайно. Маємо сподівання, що вже зараз, коли люди беруть рахунки на оплату за минулий місяць, вони вже отримують назад ці кошти.
Активісти «Народного контролю» і далі працюють над заявами та сподіваються, що коли люди братимуть рахунки на оплату за минулий місяць, вони одразу отримають назад свої кошти. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.